Полтавській Малій академії наук десять років. З цього приводу керівники, завучі, методисти з громад та районів Полтавщини ділилися своїм досвідом на тематичному обласному семінарі.
Даний семінар розрахований на керівників освітніх закладів, які опікуються Малою академією наук в площині Полтавської області. Перед цим ми провели такі невеличкі обласні семінари для наукових керівників. Мала академія наук значно нарощує капітал як у кількості перемог, так і в якості науково-педагогічного складу, безпосередньо науково-технічної бази, матеріально-технічної бази. Ми маємо сьогодні справді дуже гарні результати в Україні. Наприклад, в цьому році ми отримали найкращий результат в перемогах на третьому всеукраїнському конкурсі, і в цілому перемогу привезло тридцять сім дітей.
За десять років діяльності Малої академії наук маємо значні досягнення, каже перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко. Додає, за цей час в області створено декілька регіональних підрозділів.
Сьогодні обговорили здобутки, напрямки подальшої роботи. І е, приємно, що дуже великі досягнення вже є за цей період, особливо за останні роки. Е, наші учнівська молодь приймала участь в міжнародних заходах саме в цьому році. Збільшена студентська молодь, наші освітні заклади, е, університети плідно працюють і, відповідно, Мала академія наук е, також е, плідно працює.
Для потужного функціонування Малої академії наук зроблено чимало, зазначає голова постійної комісії з питань освіти, науки та культури облради Олег Діденко. Першочергове завдання – це залучення передових технологій, створення відповідних класів та найкращих спеціалістів.
Тут співпрацюють всі університети Полтавської області. Будемо долучати навіть і Луганський університет імені Шевченка. Діти повинні забезпечені передовими технологіями в якості здобуття освіти. І Мала академія наук, вона повинна тут уособлювати передові технології.
Цьогоріч розширено напрями партнерської взаємодії між обласною Малою академією наук та Полтавським аграрним університетом.
Ми для свого колективу визначили, що сьогодні три таких вектори дуже важливих, надзвичайно важливих в Україні. Це оборона, звичайно, освіта і виробництво, переробка і безпека харчових продуктів. Ми розширили спектр підготовки спеціалістів іменно для аграрного сектору.
Підтримка Малої академії наук є одним з пріоритетних напрямків підтримки і розвитку нашої молоді, кажуть представники обласної влади.